Рустем Умєров в центрі уваги. Іноземне медіа повідомило, що колишній міністр оборони нібито відмовився повертатися в Україну. Є реакція Центру протидії дезінформації. Такі дані відомство спростовує. Заявляє, секретар РНБО перебуває у відрядженні в Штатах. Все найважливіше за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і до справи. Терміново. Видання Clash Report поширило інформацію, що Рустем Умєров нібито відмовився повертатися в Україну та особисто повідомив про це Зеленського. Водночас народний депутат Олексій Гончаренко у своєму повідомленні заявив: офіційне відрядження Умєрова мало закінчитись ще вчора. Він його продовжив до 19 листопада. Рустем, ну чекаємо. На інформацію, яку поширили у мережі, відреагував Центр протидії дезінформації. Відомство спростувало заяви Clash Report. У повідомленні центру прямо сказано: ця інформація не відповідає дійсності. Секретар РНБО перебуває у запланованому офіційному відрядженні. Станом на сьогодні він працює у Сполучених Штатах Америки, де проводить низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. Рустем Умєров залишається в постійному робочому контакті з керівництвом держави, виконує всі поставлені завдання та продовжує роботу над ключовими питаннями безпеки, оборони та гуманітарної політики. Нагадаю, що раніше у ЗМІ поширили дані про нібито вплив бізнесмена Міндіча на роботу Міноборони. Секретар Ради нацбезпеки та оборони тоді відреагував на це. У своєму дописі від 11 листопада Умєров наголосив: будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні. Варто нагадати, що раніше прокурор САП в ході судового засідання заявив, що Міндіч міг здійснювати вплив як на Германа Галущенка, так і на секретаря РНБО Рустема Умєрова. Тим часом Національне антикорупційне бюро України повідомило про проблеми з відстеженням коштів, пов'язаних з оборонними закупівлями. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що з лютого 2025 року НАБУ направляє запити до служби фінансового моніторингу щодо руху коштів та підозрілих операцій. Наразі є плани направляти ще більше таких запитів, зокрема щодо фігурантів із іменами Карлсон та Шугармен. На цьому тлі народний депутат Ярослав Железняк також повідомив дані щодо ще одного фігуранта плівок Міндіча. Він пише: тимчасово виконуючий обов'язки голови правління «Енергоатому» теж за неймовірним співпадінням опинився у відрядженні. Мабуть, виконує домашнє завдання. Сховався за головним бухгалтером та начальником відділу із запобігання корупції. Довелося пояснити, що цей рівень представництва, м'яко кажучи, не відповідає тому масштабу корупції на держпідприємстві, яке викрило НАБУ. Железняк також повідомив, що прем'єр-міністр Юлія Свириденко не прийшла на засідання ТСК. Підкреслює, причини невідомі. Поки ще міністри енергетики та юстиції Світлана Гринчук та Герман Галущенко теж вирішили не прийти. Дуже показово, каже він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Президент Зеленський оголосив масштабне перезавантаження енергетичної сфери. Які рішення прийнято? Паралельно хороші новини від послів країн Великої Сімки. Вони підтримали главу України у його готовності сприяти розслідуванню корупції в Енергоатомі. А тим часом російська пропаганда запускає нову хвилю фейків, намагаючись розхитати ситуацію всередині нашої країни. Усі деталі далі. Підпишіться на фабрику новин, і ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський оголосив про запуск комплексного очищення та оновлення системи управління енергетичною сферою. Про це глава держави повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі. Згідно з заявою президента, уряд має невідкладно подати до Верховної Ради законопроєкт про оновлення складу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, він пише. Друге. Оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Тим часом посли країн Великої Сімки привітали заяву Зеленського щодо готовності сприяти розслідуванню корупції в Енергоатомі. Про це йдеться у дописі представництва G7 в Україні. Також вони натякнули, що незалежно від корупційного скандалу, країни-союзники продовжать підтримувати енергетичну стійкість України на тлі російських атак. А на фоні цього з'являється ще одна резонансна інформація. Втрата енергосистемою понад 400 МВт потужності через корупційне скасування ремонту турбіни на Хмельницькій АЕС стала однією з ключових причин багатогодинних відключень світла по Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За словами нардепа, скандал пов'язаний із другим блоком ХАЕС, який із березня 2022 року працює лише на 50-60% від номінальної потужності. Причина – негаразди із лопаткою турбіни. У березні 2023 року «Енергоатом» оголосив тендер, який згодом скасував, пояснюючи це відсутністю коштів. Тим часом видання Financial Times пише, що українські політики готуються до подальших викриттів НАБУ. Зазначається, що вони можуть ще більше нашкодити найближчому оточенню президента Володимира Зеленського, а паралельно російська пропаганда активізувала вкиди. Один поширюваних ворогом фейків, нібито через корупційний скандал західні партнери починають один за одним від нас відвертатись. Зокрема, пропагандист Юрій Подоляка видав таке, змушена цитувати. Лідер Угорщини Орбан своїм недбайливим колегам не перестає повторювати. А я ж вам казав, як наслідок гроші Києву ніхто, крім Німеччини, поки не поспішає давати. Виділення траншів, окрім найнагальніших, поставлено на паузу. Ще один фейк запустив екс-нардеп, а нині сенатор Росії Андрій Деркач. До слова, за даними НАБУ, офіс, який належить саме його родині, став центром операції з легалізації грошей у справі щодо корупції в енергетиці. Отож він вкидає таке, цитую.
НАБУ та САП нанесли удар першими, випередивши планований удар СБУ по них приблизно на 3 дні. А крім того, він заявляє, що тиждень тому данцям стало відомо, нібито компанія Firepoint без попередження продала технології виробництва зброї спільно з часткою в компанії арабським інвесторам. Однак варто наголосити, офіційні та верифіковані джерела такої інформації не повідомляли, тому не довіряємо ворожим ресурсам. Окремо ворог та його кишенькові пропагандисти розповсюджували новини про нібито мітинг у Києві за відставку Зеленського та проти корупції. На вкиди відреагували, зокрема, наші військові. Телеграм-канал «Брати Яковлеви» чітко заявив: хвора особа намагалася зробити Майдан та разом з росіянами закликала українців виходити, авжеж, типу проти корупції, а по факту хотіла дестабілізувати країну. Не вийшло. Українці не дурні. Боротьба проти корупції та росіян – це обов'язок, але він не повинен грати комусь на руку. Військовий Андрій Кулібаба також зазначає: 8,5 тисяч репостів, 33 тисячі лайків, заклики від Царьова, Дмитрука та інших персонажів прийти на Майдан, а результат на фото. Ці репости і лайки – ось так виглядає світ ботів і реальність, яку хочуть показати всі налаштовані проти України, а коли знімаєш накрутки, ботоферми і російські сіточки, ось так виглядає їхній справжній мобілізаційний потенціал. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давай обговоримо ось цю корупційну історію, тому що щодня ми в якомусь серіалі, бо реально щодня з'являються якісь подробиці, хтось кудись виїхав на віп-таксі, як про Міндіча сьогодні пишуть, потім хтось комусь передав гроші, потім плівки з'являються, потім ще щось. І до чого все це нас веде? Тобто до посадок, до жорсткої реакції, до дестабілізації в країні, бо я вже чую, якісь там майдани хтось збирає, наприклад, да? Або там, ну, західна реакція, наприклад, ми ризикуємо втратити якусь допомогу. Ну, реально перетворилося на проблему, а може нам це так показують, не знаю. Але це, ну, ганебно, дійсно, це ганебно. Але до чого все це веде? Тобто, який в кінці нас всіх очікує результат цього всього?
Ну так це вже було вже. Тривожне відео, крики, стогони, НАБУ важко працює, потім нічим закінчується, відпускають Злочевського, відпускають Кауфмана особисто, їх обробляє Клименко та голова САП та НАБУ, як свідчить цей Броневицький колишній цей прокурор САП. Нічим не закінчиться. Я серіал, ну тому що серіал, там фактури немає. Я не побачив фактури, конкретики там.
Там ще більше ти почекай. Зараз ще буде запитання, як вони це записували. Зараз адвокати будуть запитувати, чи мало ви право взагалі проводити прослуховування, який ви спосіб робили. Тому що у нас НАБУ і САП чого?
До речі, слухай, у нас же була така історія, пам'ятаєш, з цими детективами НАБУ раніше, коли поза, ну я не знаю, як сказати, не поза, поза законом, поза кримінальним кодексом також це робили. І тоді на багато справ це вплинуло, тому що потенційні корупціонери, вони просто позбавились відповідальності.
Да. А ні, я просто скажу, хто не знає порядок. Так просто от ткнути за цю прослушку не можна. Це стосується всіх правоохоронних органів, так? Тобто ти повинен отримати дозвіл у суді, там є спеціальні суда, там надсекретні справи і все інше, так? Ти говориш, мені там треба там, отам, отам провести щодо цієї людини, це називається негласне слідчі дії. Там тобі говорять, окей, ти шарашиш, і ти все це. Якщо ти без цього робив, приходять адвокати, дивляться на це, говорять, так це в незаконний спосіб зібрано. Суд говорить, що незаконний спосіб, і воно в якості доказу не приймається. Це вже було неодноразово. НАБУ там це і так і займається. Те, що я зараз побачив, ну, набір якихось слів. Да? Хтось там щось комусь щось обговорював. Це все слова без конкретних документів, фірм, виконавців, все інше. Це просто біліберда. Тим більше, коли воно починають мусувати, хто з ким спав, це просто вже огидно. Ну, просто вже огидно. Ось. Чим закінчиться, нічим не закінчиться. Да? Якраз я вважаю, що питання було провокації, а не дослідження конкретних доказів. От дивись, хоча б одна, ти спостерігав хоча б одна наші правоохоронні органи, хто-небудь так себе поводить, як НАБУ? Ні. Це що, бачив, щоб СБУшники сиділи, розповідали до затримання підозрюваних, до того, як взагалі, що починається досудового слідства, починали розповідати, як вони знайшли якогось там попа, наприклад, Московського патріархату, як вони важко працюють, як і його прослуховування і все інше. Це розкриття матеріалів справи. Я вважаю, що це питання було провокації. Головне. Ніхто нікого досліджувати не збирався. Міндіча відпустили. Зробили це НАБУ. Далі. Міндіч в розшук не поданий. Ти що розумієш, якщо всеукраїнський розшук не поданий, то ти міжнародний розшук його не поданий. Далі.
Ну да.
Не арештовано його майно. Ну, от я по конкретиці йду, що це просто якась лабуда. Просто якась лабуда.